Я вас вітаю, як завжди, у цій порі. Час новин на СТС. Мене звати Юлія Єлізаренко. Про головні події четверга 4 квітня вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Вона супроводжуватиме випуск новин жестовою мовою. Далі коротко про таке. Обіцяного 3 роки чекають ремонт мосту у селі Климентове.
Не хватило коштів, не зробили.
Нові схеми шахрайства.
9 тысяч, мне сказали снять. Дальше эти 9 тысяч я уже перевела через терминал уже на определенный номер.
СТС запрошує дітей стати героями телепередачі.
На полі ведеться напружена гра. Дві команди змагаються за перемогу. Останній гол вирішить все.
До другого туру президентських перегонів лишається 2,5 тижні. Суспільство вимагало дебатів між претендентами на пост президента України. І 3 квітня у мережі з'явилося відео, у якому Володимир Зеленський викликав на дебати свого суперника і чинного президента Петра Порошенка.
Чекаю на вас тут, на НСК Олімпійський. Дебати відбудуться перед народом України. Усі канали мають право транслювати дебати наживо. Усі журналісти мають право бути присутніми. Даю вам 24 години. Думайте.
Вони можуть відбутися на базі суспільного телебачення з трансляцією по всіх телеканалах для десятків мільйонів людей. Такі вже усталені правила. Але стадіон так стадіон. Я чекаю на вас, Володимир Олександрович.
Суспільний мовник із цим погодився, щоправда, із деякими умовами. Є чимало бажаючих вести цю дискусію. Експерти сперечаються щодо формату дійства, але теоретична можливість побачити дебати у нас із вами є. Міст через Ворсклу у селі Климентове. На завершення його ремонту водії чекають вже не перший рік. Наприкінці 2018-го по одній із частин нового мосту навіть обіцяли пустити рух автомобілів. Але це були лише обіцянки. Реставрація перетворилася на довгобудову і вже у 2019-му звучать ті ж обіцянки, що й минулого року. Причина, мовляв, була у недофінансуванні.
От уже є постанова Кабміна, де є 60 мільйонів. На міст. От тут уже я стопроцентно впевнений, цих коштів достатньо для того, щоб зробити це. Не хватило коштів, не зробили.
А ось капітального ремонту мосту ЧРЗ цього року не буде. Про це повідомили у департаменті інфраструктури міста. Нагадаємо, сумчани давно б'ють на сполох щодо стану шляхопроводу. Величезні ями, відсутні перила та бетонні конструкції, що підмиває водою.
Ми по поточному ремонту дивимося, що там треба, якщо там провалля, провалля ми вже зробили. Якщо там нема перил, теж обстежимо і будемо вирішувати питання, щоб закрити. А загалом його в переліку немає, цього мосту.
Замість асфальту – автомобільні шини. У Глухові місцеві жителі винайшли новий спосіб ремонту доріг. На площі Свободи містяни залатали ями шинами, сподіваючись таким способом звернути увагу влади на проблему. За словами глухівчан, останні кілька десятків років цю ділянку не ремонтували взагалі. У Сумах капітально ремонтують сквер Героїв Небесної Сотні. Там уже спиляли дерева та розрили землю. Підрядна організація, яка займається ремонтом, планує облаштувати у сквері лавки, дитячий майданчик та доріжки. А от чи буде там пам'ятник героям, знає Маргарита Сахно.
У сквер Героїв Небесної Сотні небайдужі сумчани приносять квіти та лампадки, аби вшанувати пам'ять тих, хто загинув під час Революції Гідності на Майдані у Києві. На цьому місці міська влада планувала створити пам'ятник Героїв Небесної Сотні. Двічі оголошували конкурс, проте остаточне рішення так і не прийняли. Зараз же у сквері кипить робота.
Как не решив стратегическую задачу с конкурсом, сегодня ведутся эти капитальный ремонт. Эта зона относится к зоне исторического ареала, которая требует обязательного согласования с представителями Сумской области Министерства культуры, где тоже мы должны были, по крайней мере, увидеть и ознакомить с этим проектом.
Капітальний ремонт скверу проводить сумська фірма. Загальна вартість робіт – 1 200 000 гривень.
Ми демонтували асфальт ось на цих двох дорожках. Ця. Будемо класти тротуарну плитку. Випиляли три старих дерева, будемо сажати нові. Дитяча площадка буде засипана піском. Буде встановлено 16 лавочок, ось вони по этому. Буде встановлено освітлення. Ну, освітлення, ось вони тут, воно в другому проєкті. По периметру буде все вуличні фонарі сучасні. І буде тут трава засаджена.
А пам'ятник сюди не входить.
Ми пам'ятник взагалі не чіпаємо.
У березні цього року договір на ремонтні роботи підписав департамент інфраструктури міста. Коментувати цей капітальний ремонт ані вони, ані міська рада нам не захотіли. За тендером роботи мають закінчитись до 1 жовтня цього року. Проте, за словами підрядної організації, на виконання робіт їм потрібно близько 1,5 місяці. Маргарита Сахно та Юрій Іщенко. Новини СТС.
Хабар у 500 000 гривень. У Луцьку затримали одного із керівників Держгеокадастру Сумської області. Посадовець вимагав у підприємця 20 тисяч доларів за вирішення земельного питання, а саме проведення експертизи та погодження проєкту землеустрою. Чоловіка почали підозрювати у корупції ще тоді, коли він працював у Волинській області. Слідчі дії тривають. Удерся у під'їзд та залишив шприц. Незваного гостя мешканці багатоповерхівки на Ковпака помітили поблизу електрощитової. Він здався їм підозрілим, тому викликали поліцію. Правоохоронці не забарилися, під час перевірки знайшли у чоловіка три пари плоскогубців. А от на одному із поверхів копи знайшли ампулу димедролу та голку, а в електрощитовій був шприц. Чоловіка доставили до Сумського відділу поліції.
Пояснити мету перебування на даній вулиці та в даному будинку він не зміг. За наявними поліцейськими базами патрульні встановили, що 31-річний чоловік раніше притягувався до кримінальної відповідальності за зберігання наркотичних речовин, а також вчинення крадіжки, поєднаної з проникненням до житла.
Віддають останні гроші шахраям. Ті ж вигадують нові схеми обману, аби видурити кошти у людей. Так нещодавно о 6-й жінка перерахувала псевдобанкірам 9 тисяч гривень. За якою схемою працюють зловмисники, дивіться далі.
Я вот им поверила, доверилась.
Пані Олена – чергова жертва шахраїв. Одного дня їй зателефонував нібито працівник Служби безпеки банку, який повідомив, невідомі намагаються розплатитися її кредиткою в інтернет-крамниці.
Я решила проверить, что действительно это представители банка. Я, не прерывая связь, позвонила на горячую линию. Потом мне перезвонили с банка, представили, что это представитель банка. Я объяснила им данную ситуацию. Номер дала им, с которого мне звонили.
У відповідь жінці підтвердили, що з нею дійсно спілкувався працівник їхнього банку.
Мне сказали определенную сумму перевести на свой мобильный телефон, а потом снять 9 тысяч со своей карточки наличными я сняла. Дальше эти 9 тысяч я уже перевела через терминал уже на определенный номер, который мне сказали.
Зловмисники пообіцяли повернути кошти ввечері того ж дня. Втім, коли жінка так і не дочекалася зарахування грошей на карту, вона зателефонувала до банку. Там їй повідомили, що це були аферисти.
Поліція застерігає громадян не бути такими легковажними, звертати увагу на такі розмови, де по телефону вам дзвонять невідомі, просять, щоб ви перерахували якісь гроші, або говорять, що нібито заблокована картка і для її розблокування треба надати конфіденційну інформацію. Пам'ятайте, так дзвонять шахраї.
Ірина Дворниченко, новини СТС.
Вони живуть серед людей, деякі навіть стали членами родини та справжніми друзями. Але часом за різних обставин вони опиняються на вулиці. Мова про тварин, які лишилися без домівки та люблячих господарів. 4 квітня світ відзначає Міжнародний день безпритульних тварин. І сьогодні ми вам розповідаємо їхні історії.
Це центр перетримки Сумського товариства захисту тварин. Тут волонтери опікуються безпритульними чотирилапими. Кожного, хто сюди заходить, одні зустрічають дзвінким гавкотом та крутять хвостиком, а інші, здається, вже й не сподіваються знайти собі господаря.
Більшість тварин, які в нас знаходяться, це тварини, які потрапили в проблему з людиною, з іншими тваринами, які в більш в мірі є власницькими тваринами. Постраждали дуже багато.
Пам'ятаєте історію, коли відчайдушний сумчанин взимку, не чекаючи рятувальників, намагався врятувати собаку, котрий опинився у пслі? Вже після дивовижного порятунку песика відігріли у клініці, а згодом він потрапив у центр перетримки безпритульних тварин. Його назвали Каштан. Наразі він мешкає у невеличкій будці у синьо-жовтих тонах та чекає на свого господаря. А це Болтик, він сюди потрапив з вулиці. Чому у нього таке забавне прізвисько, волонтери вже не пам'ятають. Колись вушко Болтика пошматувала поліцейська собака, тоді навіть робили операцію. Згодом йому знайшли господиню, але щось там не склалося, і Болтик від неї втік.
Ми його з вулиці знову забрали, і він у нас тепер йде. От, і постійно крутиться він тут завжди рядом поряд з кухнею.
А ось у Бубенчика не життя, а справжній детектив. У нього стріляли на вулиці Прикордонній. Тіло собаки було настільки пошкодженим, що лікарі хотіли його усипляти. Думали, не виживе. Але він одужав і зараз прагне віднайти шанс на щасливе життя та господаря. А це Чарлі. Він у центрі перетримки безпритульних тварин живе найдовше, приблизно з 2008 року. Колись його дуже сильно порвали собаки. Лікарям навіть прийшлося ампутувати йому вухо. За багато років господар йому так і не знайшовся. Хоча, здається, Чарлі тут звик і давно вже не сподівається віднайти нову домівку.
Зараз йому більше 10 років. У нього мало шансів на пристрой, тому що він старенький вже та слабенький.
У цей день варто згадати один вислів. Порятунок однієї собаки не змінить світ, але для цієї собаки світ зміниться назавжди. Марина Пільтяй, Юрій Іщенко, новини СТС.
І до новин спорту. Футболісти «Фудцентр СумДУ» відіграли останній матч цьогорічного регулярного чемпіонату України з футзалу. На два сумських дубля від Євгена Мороза та Віталія Катериніна господарі поля відповіли 9 забитими м'ячами. Причину такої нищівної поразки дві. Основна маса провідних гравців сумського клубу до Одеси не поїхала. І головне – це відсутність мотивації. Адже незалежно від результатів цієї зустрічі, «Фудцентр СумДУ» вже у чвертьфіналі чемпіонату України. І тепер у сумчан більш серйозне завдання. У суботу, 6 квітня, у Броварах їм необхідно добре відіграти перший матч 1/4 фіналу першої ліги з місцевим «Атлетиком». Ще один представник Сумщини у першій футзальній лізі – роменський «Рятівник». Гравці команди також гратимуть у плей-офф. 7 квітня вони зустрінуться все з тим же «Епіцентром» Ката Їрова з Одеси. Чи хотіли ви побачити залаштунки телебачення та дізнатися, як створюють новини? Така можливість є. Ми запрошуємо дітей з усієї Сумщини стати героями програми «День з СТС». На певний час школярі зможуть стати журналістами, операторами та навіть телеведучими. До нас вже завітали учні з Білопілля. Це наші міні-репортери.
На полі ведеться напружена гра. Дві команди змагаються за перемогу. Останній гол вирішить все. А які ваші суперники? Важкі були чи легкі? Важкі.
Зацікавились? Телефонуйте за номером на екрані. Ми бажаємо вам гарного настрою і залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Залишайтесь на СТС, ви маєте знати більше.